Чи знаєте ви, яка гра найкращий симулятор військових дій? Хтось, напевно, скаже, що це Arma три або Squad. Інші згадають пересмикування затворів з гри Arena Breakout. Любителі техніки назвуть гру War Thunder або Digital Combat Simulator. Більш вимогливі гравці можуть згадати Hell Let Loose, Men of War, Heroes and Generals та інші проекти. І всі вони не уявляють, як вони помиляються. Сьогодні я вам розповім про гру, яку можна вважати найкращим симулятором військових дій на даний момент. Гру, про яку ви, скоріш за все, ніколи не чули. Ласкаво просимо у FOXHOLE. Лисяча нора, в яку провалитися простіше, ніж Алісі в кролічу нору. Мене звуть Stelsio, і ви на каналі UKRPLAY. Цей матеріал не є відеооглядом гри, тож сідайте зручніше, і на вас чекає унікальний світ Foxhole. Foxhole – це масовий багатокористувацький ізометричний шутер з умовно відкритим єдиним світом, де одноразово і цілодобово беруть участь понад дві тисячі гравців на одному сервері. Гра сумлінно і в переконливому масштабі симулює буквально усе: від роботи піхотою, екіпажів танків, екіпажів підводних човнів, військових кораблів, артилерійських знарядь, тилових служб, роботи на заводі, також постачання боєприпасів як суходолом і морем. Важливу роль відіграє абсолютно все: танкові прориви, партизанська активність. Тут кожен солдат як гвинтик у великому механізмі. Це цілий світ, де водій вантажівки, кожен робітник на заводі, екіпаж танка або корабля – це реальний гравець десь за монітором у себе вдома. Ще жодна гра не змогла настільки масштабно і багатогранно симулювати театр бойових дій. Сьогодні я спробую вам розповісти, як FOXHOLE змогла домогтися таких видатних результатів. Ми розберемо головне питання, як один проект зміг зробити те, з чим не впоралася вся ігрова індустрія – створити справжню війну. Театр військових дій можна розкласти на фронт, тил і дії у ворожому тилу. Почнемо з фронту. Сині проти зелених. Північані вардени воюють проти колоністів на якійсь іншій планеті. Це вигаданий світ з антуражем Першої та Другої світової війни, де техніка і зброя схожа з сеттінгом Другої світової війни, в той час як світ живе за законами Першої світової війни. З часткою іронії FOXHOLE можна назвати симулятором риття окопів. Проект дійсно непогано симулює траншейну війну, як з погляду створення всіляких дерево-земляних укріплень і бетонних бункерів.
А також штурми цих чудових окопів через міні-поля з колючим дротом і противотанковими їжаками. На тактичному рівні гра підносить можливість гравцям тримати оборону, де переважаючі засоби нападу перевершують у кілька разів оборонні можливості сторони, що захищається. Варто врахувати те, що військові дії ведуться двадцять чотири на сім. Часто доводиться тримати оборону меншою кількістю солдатів, де противник часто перевершує і кількістю, і постачанням. Усі дії відбуваються в реальному часі, на єдиній майже відкритій карті ігрового світу розміром приблизно в місто, де мешкає два мільйони людей або маленької країни. Весь театр бойових дій поділений на завантажувальні гекси. Гекси – це окремі карти в ігровому світі, зшиті разом із зонами переходу на суші та на морі, в єдиний світ. Технічно це не складно і досить ефективне рішення для розробників. Також майте на увазі, що у майбутньому в розробників є плани щодо безшовності світу, що, звісно, обнадіює. На початку війни обидві команди отримують по половині світу, а великі клани вже починають завчасно збиратися і намічають місце спорудження заводу і бункерних баз. Основне завдання кожної з команд – це територіальне захоплення областей Гекса і в кінцевому підсумку його повне захоплення. Усе так передбачено, що кожен гекс має цінні ресурси – міські ратуші та склади, притулки, гаражі, будівельні майданчики, фабрики, центри переробки та морські порти, що є ключовими цілями обох зі сторін. Крім усього іншого, є бункерні бази, про які я вже згадував раніше. Ви можете будувати їх де завгодно, як завгодно. Але найголовніше – це їхнє постачання припасами, щоб вони не відшали. З високою ймовірністю біля вашої бази вже буде побудована інша бункерна база. Якщо не на лінії фронту, то це будуть ваші вороги. Але якщо ви будете в тиловому гексі, то це ваші сусіди, які теж можуть завдати шкоди через своє незнання ігрової механіки і доводити свою правоту. Пам'ятайте, що бункерна база, яка погано забезпечується або недостатньо забезпечується, буде знищена або розбита вщент. Оскільки противник не спить, не їсть і в кілька сотень багнетів буде лізти буквально звідусіль, використовуючи піхоту, танки, артилерію і всілякі засоби, включно з відсіканням логістики шляхом засідок. У Фоксхолі так було, є і буде. Перемагає той, хто краще організований і не відпочиває. І ясна річ, у кого є досвід і знання. У цьому стихійному світі з'являється стійка лінія фронту з глибоко ешелонованою обороною. Зауважте, що тут мінімум ігрових умовностей. Ніхто не говорить, у якому порядку захоплювати міста або бази. Ніхто взагалі нічого не говорить. Що потрібно тут робити, будувати або захоплювати.
Ви маєте розуміти, що на сервері грають понад тисячі осіб тільки за одну сторону і понад тисячі осіб за іншу. Лінії фронту живуть динамічно і своїм життям, з проривами і контратаками, і оточеннями. У результаті виходить, у масштабі навчань дивізій театром воєнних дій з розміром великих міст і сумлінна імітації війни. Хоча масштаб боїв Фоксхолу – це питання дискусійне. З одного боку, в кращі роки проєкту онлайн перевалював за п'ять тисяч гравців. Ігровий світ не дуже великий порівняно з мірками ігрової індустрії. З іншого боку, війна Фоксхола може йти реальних два або три місяці, де гравці можуть відіграти більш ніж за п'ять мільйонів фрагів. Це суворіше, ніж битва при Вердені або битва на Сомі. Де там ваш легендарний Battlefield, де грає шістдесят чотири на шістдесят чотири гравця? У Foxhole кожен патрон, гвинтівка виготовлена і доставлена реальним гравцем. Тут присутня реальна економіка, точніше дві економіки, що воюють одна з одною. Як і належить, перемога кується в тилу, а війна йде на виснаження. Якщо обидві сторони у військовому плані надовго залишаються приблизно на одному рівні, далі переможця на ділянках фронту визначить логістика. Описати пристрої тилу досить легко і просто. Поки більшість грає в місцевий Battlefield на передовій, інша частина грає в місцеву факторію в тилу, видобуває ресурси, будує заводи, штампує снаряди. Також існує третя сторона. Це люди, які грають у місцевий Євротрак-симулятор, іменовані логістами, які розвозять амуніцію по бункерних базах і місцевих ратушах. Будь-який гравець може провести повний цикл військового спорядження від вистукування металобрухту, так називаємої сальваги, до доставки танка на фронт з його повним бойовим комплектом. Увага до командуючих полками! Майте на увазі, з яких ігор вам необхідно брати гравців у вашу команду. Так би мовити, лайфхак на замітку. У вас є досить широкий вибір будь-якої вузько спрямованої спеціальності, і ви можете вибрати будь-який вид заняття в цій прекрасній грі. Світ Фоксхола більший зсередини, ніж здається на перший погляд. Як такий мурашник працює і тримається на плаву? Елементарно. Завдяки кланам, які добре згуртовані і працюють як одне ціле. Завдяки тим, хто невпинно після роботи в реальному житті приходить додому і знову йде працювати. Завдяки людям, які щодня працюють над помилками у Фоксхолі та намагаються організувати інших у своїх кланах.
Зараз, звичайно, трохи реклами. Майте на увазі, що один з найкращих кланів BOBR має свою прописану систему безпеки, статут, високий стандарт етики і ставлення до оточуючих і, звісно, систему навчання новачків як англійською, російською та українською мовами. Такі клани приносять величезну користь фракції і впливають на рух лінії фронту і захоплення гексів. Кожен клан має свій особистий склад в морських портах або міських громадських складах, де доступ буде тільки у клану шляхом введення шестизначного пароля. Усе спорядження з фабрик, заводів і переробників видається у вигляді ящиків, які розпакувати можна тільки у двох типах будівель – це міський громадський склад і морський порт. У зв'язку з ігровою механікою патрони не дістати з ящика з вашого особистого інвентарю, та й піхотинцю стільки патронів насправді не треба. Тож якщо ви приїхали на фронт із власними патронами, хочеш не хочеш, доведеться поділитися. Та й гравці загалом зацікавлені, щоб фронт вистояв, тому цілі промислові клани або окремі ентузіасти підтримують спільну справу своєї фракції. Потім прибігають зелені рандоми і починають безбожно зливати дорогі кулемети, гранатомети і навіть танки. Але це вже окрема історія. З приводу роботи у ворожому тилу варто уточнити, що ми трохи злукавили, кажучи про те, що кожен патрон і гвинтівка FOXHOLE виготовлені і доставлені якимось гравцем. Гвинтівки, патрони виготовлені. А ось доїжджають ли логісти до фронту? Ну не завжди. І є таке явище, як партизани, які з великим задоволенням відсікають доставку постачання і досить буває успішно. Уявіть сто солдатів, у яких є зброя, гранати, ракетомети, всі види матеріалів для укріплення. Таких хлопців взяти штурмом досить проблематично. І раптом у якийсь момент ця кількість солдатів залишається тільки в труселях, буквально без штанів і в останній сорочці. Ось тут якраз буде видно силу партизанства. Партизанство йде своїм шляхом і ділиться на дві категорії. Перша – це активність і робота в глибокому тилу. Друге – відсікання логістики на лінії фронту. У чому відмінність, ви запитуєте? Перший шлях він тернистий і потребує певних знань та навичок і до того ж не абиякої удачі. Але перш за все мати вчасну розвідку місцевості чи об'єкта цілі. Такий шлях дуже довгий, де ви можете загинути від погодних умов або ж випадково не помітити ворога в траншеї чи кулеметному доті з увімкненим ІІ. У грі FOXHOLE будь-хто має право йти куди завгодно і робити що завгодно. І ніщо не заважає вибрати шлях лісами і болотами або обійти ворожий фронт згори. Знайти мальовничі дикі місця подалі від патрулів, а далі почати там пускати під укіс потяги. Особливість гри в тому, що поки ви і ваші напарники відлітають в окопах кожні тридцять секунд, і користі буде буквально нуль.
А витративши тридцять хвилин проникаючи в тил, можна завдати більше шкоди ворогам, де ви маєте добре подумати перед пострілом, оцінити ризики в майбутній ситуації і вибрати сценарій перегрупування або ж повного відступу. Один диверсант у тилу набагато цінніший за одного рядового на фронті, тільки тому, що в тилу супротивника менше протиборчих факторів, таких як: перше. Логісти, які навряд чи мають досвід ведення бою, які не знають про вас до моменту здійснення диверсії, і у вас більше можливостей зробити вдалу вилазку. Друге. Заводчани, які теж звикли сидіти на заводах і як мінімум не очікують побачити вас у себе вдома, де є тепло, затишок і ситний пряник. Питання. Яка нагорода буде? У цьому то й річ, ви не знаєте. Щоразу, коли ви заходите в гру, це послідовність певних випадкових подій. Тут як у лотереї, вам або пощастить, або ні. Але якщо ж таки якимось дивом вам пощастило, результати будуть настільки приємними і надихаючими, що перестати грати в Foxhole для вас буде досить проблематично. Як перестати дихати. І це реально приємне відчуття. Що ж створює цілі для диверсантів? Відповідь проста – це логістика і можливість доставляти припаси на фронт. Таким чином, ви не нудьгуєте і даєте можливість логістам теж не нудьгувати від монотонної рутини, возити припаси з пункту А до пункту Б. Головна біда всіх партизан, у них швидко закінчуються боєприпаси. Звідси і тактика рейду. Прийшли, відстрілялися і пішли. Або героїчно полягли на трасі. Повернемося до лінії фронту. Ви маєте пам'ятати, що бункерні бази існують для відродження. Це обов'язковий фактор у будь-якому гексі, де відбувається активна фаза війни. Повторю ще раз, якщо відсутнє постачання для бункерної бази, такі як базові матеріали, так називаємо беймац, сорочки, зброї, патрони, значить базу знищать і ви втратите контроль над ділянкою, а пізніше зовсім весь регіон та гекс. Виживе тільки та фортеця, яку армія буде постачати і захищати. Завжди не забувайте, з'являючись у ратуші або бункерній базі, натискати кнопку відродження біля будівлі та обов'язково голосуйте за дослідження гарнізону всередині будівлі, щоб увімкнувся якнайшвидше штучний інтелект. Цей ігровий світ сам по собі створює певний геймплей. Це наочний приклад того, як симуляція війни працює через симуляцію ігрового світу. У цьому вся Foxhole і її головний секрет. Вона не намагається зобразити якусь перестрілку між командами або поставити умовний бій. Foxhole не симулює війну, а цілий світ у стані війни. Що стосується далі по лініях фронтів і взаємодії різних типів військ або підрозділів, ця вся система відмінно працює, і якщо заглиблюватися поради найвимогливіших геймерів.
Я міг би на цьому закінчити, але Foxhole існує з дві тисячі сімнадцятого року. На момент створення відео на сервері Able вже сто двадцять четверта війна, на сервері Charlie сто тринадцята війна. Зазвичай війна йде від двох тижнів до місяця реального часу, але буває і два з половиною місяця реального часу. Ніхто ніколи не знає, коли війна закінчиться і світ буде перезавантажено. Кожна війна може закінчитися раніше, якщо затягнулося або незабаром наближається велике оновлення від розробників. Для її швидкого завершення розробники роблять оголошення і скорочують очки для умов перемоги. Наприклад, необхідно захопити тридцять областей, а після скорочення необхідно захопити вже двадцять дві області. Таким чином війни і закінчуються в примусовому порядку. Виграє та фракція, яка захопила найбільше областей. На одній і тій же самій карті світу війна проходить по-різному. Розробники змінюють розташування фракцій, як вертикально, так і горизонтально і діагонально, включно зі зміною розташування абсолютно всіх полів, ресурсів і шахт в ігровому світі. У Фоксхолі ніколи не було двох однакових воєн, і це факт. Тепер подивимося на ігрову індустрію через призму Фоксхола у військово-історичній тематиці. Будь то стратегії, симулятори техніки або численні шутери, усі ці жанри страждають засиллям сесійних ігор. Геймдизайн Foxhole показав, як це все можна виправити. А найголовніше показав, як виправити без надусиль на тій же самій технічній базі. Якщо добре задуматися, то можна зробити несподіване відкриття. Foxhole – це теж сесійна гра, просто ігрова сесія триває не тридцять хвилин, а тридцять днів. А ігрова партія складається не з ста двадцяти восьми осіб у форматі шістдесят чотири на шістдесят чотири, а буквально в усьому масштабі, що у гри є. І замість нескінченної низки однакових, збалансованих і, головне, безглуздих битв ви отримуєте цілу історію. Звісно, якщо подивитися збоку, війна у Foxhole теж досить безглузда справа. Тут постійно створюються переполохи з ворогом або союзниками в різних ролплей ситуаціях. Насправді неважливо, хто переможе. Зрештою, світ буде перезавантажено і через день-два все почнеться заново. Однак, поки ви перебуваєте всередині циклу війни, ви це не відчуваєте. Ви пам'ятаєте мости, які брали, міста, за які билися. Ігрова сесія тривалістю в тижні перетворюється на історію. Гравці Фоксхолу пам'ятають номери воєн, у яких вони воювали, і про кожну вони можуть розповісти якусь цікаву свою історію. Світ Foxhole від Westgate до Endless Shore, від Speaking Woods до Red River – це цілий всесвіт із сорока трьох карт на двісті сорок гравців у формі шестикутника. Уважно розглянемо усі деталі. Дороги і річки не дають розробникам перетасувати гекси між війнами. Лінії переходів пов'язані таким чином, щоб імітувати єдину карту світу. Але насправді карту світу можна було розкласти списком серверів, де було б теж усе видно і назвою порядок. Це відкритий світ, подобу якого можна було зробити і на основі Battlefield.
По суті, FOXHOLE – це ізометричний шутер, який показав, як можна легко з будь-якої мультиплеєрної сесійної гри зробити масштабну M M O R P G гру. Тепер обговоримо економічний бік FOXHOLE. Ця гра нагадує будь-яку пісочницю і стратегії зі створення заводів. Видобуваємо ресурси, будуємо заводи, ганяємо поїзди і нарешті хоч хтось догадався, що будувати заводи для того, щоб будувати ще більше заводів, це не найкраща ідея. Економічна система FOXHOLE досить негладка. У різні роки у розробників були різні ідеї на тему, як реалізувати заводи, фабрики і морські суда, що у підсумку виходила плутанина через ігрові умовності, міста, залізницю і заводи, які будували гравці. Але все це тьмяніє на тлі відчуття того, що твоя праця зрештою втілиться у вигляді снарядів, екіпіровки різного виду, зброї та техніки, якими гравці будуть винищувати один одного. Навіть якщо просто розвозиш бензин по шахтах і просто відмовляєшся від циклу економіки заради економіки, на тлі нинішньої ігрової індустрії виглядає вже перемогою. Зробити народне господарство частиною змагального багатокористувацького геймплею – надзвичайно правильне рішення. А тепер згадайте і порівняйте, скільки в нас ігор існує, де якимось дивом золото сиплеться зі шкір вбитих гоблінів, та якась гра про танки із самовивезенням технікою з гаража буде не набагато кращою. Адже за допомогою нехитрих прийомів FOXHOLE, як живий приклад, тепер з якогось Battlefield також можна зробити відкритий світ. Наостаток хочу сказати з приводу гри і її фішку і відмінну рису. Це міжнародність FOXHOLE. Тут немає поділу за регіонами. На серверах грають гравці буквально з усієї земної кулі. Північна і Південна Америки, Євразія, Океанія, країни Близького Сходу, Австралія і Нова Зеландія. Тут єдиний сервер з великою кількістю гравців. Питома вага вихідців з С Н Г країн непропорційно велика, з яких кожен грає за окрему фракцію, що вкотре показує, що сеттінг світової війни у нас користується особливим попитом. Дуже багато ситуацій, коли хлопці з США, Канади або Європи звертаються до вас англійською мовою, а ви у відповідь «Sorry, I don't understand», і буквально через короткий проміжок часу приходить повідомлення в особистий чат зрозумілою вам мовою. Такі випадки неймовірно підкуповують. Якщо ви вивчаєте англійську мову, це ідеальне місце для того, щоб почати вчитися. FOXHOLE дає вам можливість поповнити словниковий запас побутових слів. Все залежить від вашого бажання. Або використовуйте програми-перекладач. Суть у тому, що люди хочуть зрозуміти ваші дії або навпаки. У цій грі комунікація на першому місці.
Граючи в Foxhole, ви дізнаєтеся, що таке китайський Zerg Rush або американський Prime Time, і що значить Франція грає за Верден. На все це накладаються особливості імерсивного ігрового середовища. Пам'ятайте, що у Foxhole діє абсолютний Friendly Fire і необхідність домовлятися і йти на компроміси. У підсумку це створює абсолютно унікальну атмосферу і неймовірні ситуації. Хочеться зауважити, що Foxhole неймовірно атмосферна набагато більше, ніж здається. Це як Тардіс серіалу Доктор Хто, зовні менш, ніж усередині. Хочу подякувати своїм друзям по Foxhole за натхнення по створенню цього матеріалу. Матеріал був підготовлений командою UKRPLAY, текст читав Stelsio. Якщо ви хочете стати частиною ком'юніті з мультигеймінгу EXALIUM, S G C C, UKRPLAY або частиною одного з найкращих і організованих полків BOBR у грі Foxhole, в описі є посилання нашого дискорду і контакти, як з нами зв'язатися. Всім дякую за перегляд і не забувайте ставити лайк. Гарного дня, друзі!